Діабет – хвороба, з якою треба звикнути жити. Як це знає диканчанин Володимир Тумко.
Я не працюю за станом здоров'я. От, оскільки він дав, сахарний діабет дав е, негативні наслідки на м, головний, е, головний мозок, на ноги, е, усталость ніг, е, терпкость ніг і м, е, руки не так працюють, оскільки судоми.
Домашнє господарство чоловікові допомагає вести дружина та син. Щоб підтримати себе хоч в якійсь формі, двічі на рік по десять-п'ятнадцять днів він проходить курс лікування у Полтаві. Крім цього, щоденна дієта та прийом препаратів. За більш ніж двадцять років з діабетом чоловік називає це справою звички.
Я виконував інтернаціональний обов'язок в Афганістані і після нервних потрясінь, мабуть, я отримав сахарний діабет. Я на інсуліні, тяжка форма сахарного діабету, інсуліну получаю від шістдесяти, від шістдесяти до п'ятдесяти единиць в сутки. Три рази получаю інсулін, три рази в день, утром, в обід і вечором.
Інсулін повністю отримує у Диканській центральній районній лікарні, але час від часу йому доводиться лікувати ще й зір.
Я виконував інтернаціональний обов'язок.
Медики говорять, діабетичний стаж у двадцять і більше років на дев'яносто відсотків означає серйозні проблеми з очима.
Хворих з цукровим діабетом необхідно обов'язково оглядати окулістом два рази на рік, а якщо виявлені вже діабетичні зміни на очному дні, то, то і частіше. Якщо є зміни більш суттєві, то обов'язково призначається лазерне лікування. Доведено, що це найбільш ефективний спосіб лікування діабетичної ретинопатії, який попереджає безповоротну втрату зору.
Крім того, що діабет може призвести до інших захворювань, його можуть спровокувати і недуги.
Захворювання органів шлуночно-кишечного тракту, це хронічні захворювання печінки, підшлункової залози, серцево-судинні захворювання також проводять. Стресові ситуації можуть бути, це вірусна інфекція може бути причиною.
Діабет молодого віку або першого типу лікують інсуліном. Другий виявляють у людей старшого віку, коли ті приходять до лікарів з супутніми скаргами на здоров'я. При цьому призначають дієту та лікарські препарати. Загалом, констатують медики, хворих на діабет стає все більше.
Взагалі у всьому світі реєструється десь шість відсотків. На Україні цей відсоток складає до трьох. Багато прихованих форм діабету, які, на жаль, виявляються вже в запущених випадках. Тому я наголошую, що перві ознаки слабкості, сухості шкіри, часто сечовиділення, потрібно звертатись до лікаря.
А для профілактики фахівці радять слідкувати за всім, що впливає на стан шлунку, дотримуватись здорового харчування і способу життя.